Ну що, друзі, все-таки у дивовижні часи ми з вами живемо. Часи, коли замість обіцяної глибинному народу перемоги за два дні
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи?
божевільний бункерний дід б'є по Україні балістичними ракетами середньої дальності, а західні партнери вкотре висловлюють глибоке занепокоєння.
двадцать первого ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Але по темі путінського кукарешника ми робили окремий сюжет. Ну а зараз варто зазначити, що Україна знову стала топ-темою у світових ЗМІ. Щодо російських ЗМІ, то там очікувано ледь не луснули від щастя.
Ну что, дорогие мои, могу только сказать вам гойда, гойда. Итак, в наш политический лексикон вошло слово «орешник».
Ну все, на хуторе началась падучая. Они теперь знают, что прилетело, точно знают, куда прилетело, и точно понимают, что в следующий раз может быть э, гиперзвуковое оснащение э, несколько иного э, масштаба.
І, звісно, кремлівська пропаганда докладає багато зусиль, щоб на цій хвилі вкидати якомога більше фейків. Як кажуть, холопи самі собі перемоги не вигадають. В результаті жалюгідних фейків на одиницю часу виходить так багато, що у власній брехні заплутався навіть речник Путіна. Ось тут Пєсков хвалиться холопам, мовляв, Росія не повідомляла і не зобов'язана повідомлять країни НАТО про подібні пуски.
Россия не сообщала США и другим странам о запуске гиперзвуковой ракеты средней дальности «Орешник» по объекту на Украине, так как таких обязательств нет, заявил пресс-секретарь президента эр эф Дмитрий Песков.
Але проходить всього нічого, і саме цей персонаж феєрично суперечить собі ж.
Россия предупредила США за полчаса до пуска ракеты «Орешник» по линии Российского национального центра по уменьшению ядерной опасности. Об этом заявил пресс-секретарь президента эр эф Дмитрий Песков.
Тобто такі кульбіти в повітрі відбуваються, що навіть Кабаєва в бункері себе більш скромно поводить.
І ще раз, Пєсков – це не аби хто, а прес-секретар, вибач Боже, президента. А більш дрібні пропагандисти та чиновники дивляться на це і думають, ну якщо начальство не соромиться, то їм то чого? В результаті, якщо просто сказати, що рівень фейків і маразмів зашкалює, то це не сказати нічого. І хай би ці нікчеми просто брехали, але ж вони подібним балабольством ще й власних громадян підставляють. Адже дивіться, яка справа. Навіть якщо продовжить тему кукарешника, то цілком очевидно, що Росія за таке вмиється кров'ю. І це не пусті погрози. Усі бачили, що зробили крилаті ракети з російським командним пунктом в Курській області.
Украина впервые применила британские крылатые ракеты Storm Shadow по территории России. Была атакована Курская область, где очевидцы сняли моменты прилетов.
Сейчас ломанемся отсюда. Пиздец, я здесь сейчас.
Як ви розумієте, нібито краще П П О у світі нічого не змогло збити. В результаті лише загиблих офіцерів нарахували майже два десятки, а серед поранених військові з Північної Кореї.
В Курской области в результате украинского удара ранен высокопоставленный северокорейский генерал, пишет The Wall Street Journal со ссылкой на западных официальных лиц.
Цю інформацію, до речі, підтвердив у своєму зверненні і Путін. Ну а далі в будь-якій нормальній країні мали б попередити власних громадян, мовляв, ситуація важка, нікого кукарешник не налякав, а тому бажано триматися подалі від військової інфраструктури. Щоб, як оцей дядько, кілька цеглин в штанях не знайти. Але це в нормальній країні. В Росії куратори інформаційної політики вирішили зробити навпаки. Що там, вся планета над російським П П О сміється? Чудово, тоді треба сказати по телевізору, що воно, тобто П П О, найкраще в світі. Ізраїльський купол і поряд не стояв.
У нас в Крыму П В О работает куда надежнее, чем система П В О «Железный купол» в Израиле.
Ми на цьому моменті вже почали посміхатися, але фантазеру, вочевидь, трешу здалося замало. А тому чувачок вирішив розповісти всім максимально вологу історію про суперспокійне життя кримчан.
Мы, крымчане и гости полуострова, узнаем о массированных атаках крылатыми ракетами и беспилотниками утром из новостей. То есть ночью мы спокойно спим, не просыпаемся от грохота, от разрывов.
Що там, ракети НАТО можуть прилетіти? Та господи, чхать на них прямо за Айпетрі. П П О все збиває на далеких підступах, а люди прокидаються і навіть не в курсі, що якась атака була.
Мы узнаем о том, что ночью там двадцать пять беспилотников, пятнадцать ракет шло на Севастополь, через Азовское, через Черное море, сбитое над Крымом в степной части. То есть мы это все узнаем, но уже утром.
І ти слухаєш все це, і виникає проста думка: от не соромиться ж. Причому навіть не українців, а якихось своїх друзів чи навіть родичів у Феодосії,
Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да.
у Севастополі, у Саках та Керчі. І подібні прильоти ми можемо показувати до завтра. Тобто з такою картинкою треба бути геть божевільним, щоб тексти на кшалт цього промовлять.
У нас в Крыму ПВО работает куда надежнее, чем а, система ПВО «Железный купол» в Израиле. Мы, крымчане и гости полуострова, узнаем о массированных атаках крылатыми ракетами и беспилотниками утром из новостей.
А потім приїжджають туристи і, обдурені пропагандою, біжать засмагати прямо біля військової частини. Тобто Кремлю холопів взагалі не шкода. Спочатку їм брешуть, дають марні сподівання, а потім починається крик «Кукаріку! Фашизм! На пляжі людей поранило!».
Так вот, такого еще не было. Такого цинизма в воскресный православный праздник ударить по городу русских моряков, по отдыхающим у моря семьям, с откровенным расчетом на жертвы среди мирных горожан и откровенным расчетом на убийство детей.
В результате чудовищной террористической атаки американской ракетой «Атакамс» с кассетной боевой частью по пляжу в Севастополе ранения получили сто пятьдесят один человек. восемьдесят два из них, в том числе двадцать семь детей, госпитализированы.
І прикладів подібної брехні ми можемо наводити дуже багато. Скажімо, багато хто бачив протести мешканців Курської області, яких рідна вітчизна просто кинула з виплатами та житлом. І це незважаючи на морози.
Уважаемый Владимир Владимирович, я вас поздравляю с наступающим праздником, праздником единства. Война выбросила всех буквально. У меня отец участник войны. Похоронили своего дома. А меня на сегодняшний день вообще в подвешенном состоянии держит. Мы не знаем даже, куда и к кому еще обращаться. Очень просим вашей помощи.
Помогите нам, пожалуйста. Мы остались без дома и три месяца ночуем, где приходится. Мы учимся на дистанции. Мама уже подавала на сертификат в город Курск, улицу Ленина и Горького, но пока что тишина. Мы многодетная семья, а квартиры и дома не сдают с детьми. Если сдают, то по сто — сто пятьдесят тысяч.
Хоча всі ці люди ще в серпні цього року дивились телевізор і вірили, що вже скоро повернуться додому. Ну а як інакше, якщо навіть голова російського генштабу обіцяв швидко розгромить українське угруповання.
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
А пропагандисти додавали: тиждень, другий, і мирні жителі будуть пить вдома чайок. А бої вже будуть у Сумській області.
Я думаю, что интенсивность операции продолжится как минимум там пять-семь суток, а потом произойдет коренной перелом, и мы увидим ту картину, которую ожидаем. Ведь мы вытесним войска противника за территорию границы.
Захода в Сумскую область нам, конечно, тоже не избежать, как вы понимаете, да. Лучше воевать на чужой территории, а не на своей. Я думаю, что все это уже поняли.
Але спочатку пройшов місяць, потім іще один, але глобально нічого не змінювалось. Тобто на федеральних каналах продовжували трясти кулачками і влаштовувати українській армії ротові котли.
Российская армия движется вперед на всех участках линии боевого соприкосновения в зоне спецоперации. Активно работают наши военнослужащие и на Курском направлении. Примерно две тысячи бойцов вэ эс у сейчас там окружены. Об этом во время итоговой конференции саммита БРИКС заявил президент России Владимир Путин.
Российское командование заманило Зеленского в ловушку, и без серьезных потерь с Курской земли ему не уйти.
Ось тільки про якесь повернення біженців додому не могло і не може бути навіть мови. Виходить, всі, хто повірив пропагандистам, опинилися в результаті біля розбитого корита. Ну не зігрівають холопів більше казки про сорок тисяч трупів ворога.
Ну, там в Курской области уже по под сорок тысяч трупов. Это, конечно, просто и жесть, и ужас, и все такое. Но да, это правда. Чем они могли бы затыкать же этими людьми там дыры, во-первых, на, на, на фронтах, на фронте, которые сыпятся, а во-вторых, не было бы ударом по, по, по инфраструктуре энергетической.
Ну а що, логічно, з угруповання чисельністю в десять-п'ятнадцять тисяч сорок тисяч. Навіть не зрозуміло, на що вони розмінюються на дрібниці. Казали б, сто сорок тисяч фашистів вбито, все одно в подібну дичину не вірять навіть свої. Не вірять настільки, що окремі пропагандисти вже почали визнавати, російська армія не має сил, щоб оточить і видавить зе ес у із Курської області.
А что нам мешает, э, скажем так, взять их э, в кольцо и раздавить вот именно в Курской области?
Ну, вы знаете, <laughs> это вопрос к Генштабу. Здесь вопрос целесообразности тех или иных действий. Вот. Возможно, что Все-таки нет достаточно резервов у нас, чтобы осуществить эту операцию.
А вся надія зараз на те, що після інавгурації Трампа українці самі вийдуть з території Р Ф.
Курскую область они будут держать до инаугурации. Скорее всего, что из Курска войска все-таки они будут выводить, но это уже после двадцатого января эту картину мы увидим. Вот. А многое будет, опять же, зависеть от решения Трампа.
От так, приїхали. А що таке? А як же буть з обіцянками Герасімова, переможними промовами Апті Алаудінова? Здається, дехто конкретно так здувся. Втім, так вже влаштована російська пропаганда, що навіть у очевидних ситуаціях фейкомьоти ніколи не визнають незручну правду. Більше того, балаболи з Останкіно завжди намагаються стару брехню перебити новою. Самі от подивіться, яку красу весь тиждень розганяли за поребрікові ресурси.
Катится все в пропасть для украинцев. И еще, знаете, друзья, очень удручающие для ВСУшников фото сегодня появились в пабликах. Коллеги, давайте покажем. А, значит, сообщают очевидцы, что в Сумской области замечены вот такие вот мобильные морги, поставленные компанией Coca-Cola.
Тобто замість того, щоб рятувати біженців та обговорювати брехливість кремлівських політруків, російські канали зібрали цілу студію і розповіли зет-патріотам про, тільки зараз уявіть, новенькі мобільні морги в Сумській області. Мовляв, загиблих українських військових у Суджі та околицях настільки багато, що їх перевозять через кордон і одразу або в мобільний морг, або в мобільний крематорій. Добре, що міжнародні організації з такою гуманітаркою допомогли. Угу.
Из Курской области уже идет такой поток двухсотых, что обычные морги не справляются. И вот Coca-Cola спешит, видимо, на помощь.
І з одного боку зрозуміло, що російська пропаганда розрахована на найтупіших, а з іншого дивишся і дивуєшся. Таке відчуття, що за поребріком проживають еталонні мазохісти, які навмисно підставляються, щоб над Росією всі знущались. Що там смішні, мобільні морги нібито на фото. Ну що ж робить, ми витратили час і знайшли оригінал, ті ж конструкції, ті самі візерунки. Ну а тепер давайте разом прочитаємо, що насправді передали Україні.
У співпраці з державними органами визначено громади, які найбільше потребують тепла перед опалювальним сезоном. Загалом сто п'ять котелень із потужністю близько шістсот мегаватт обігріють до шестисот тисяч квадратних метрів приміщень медичних і освітніх закладів, а також житлових будинків. Особлива перевага – їхня мобільність, що дозволяє швидко переміщати та встановлювати їх там, де необхідно.
Тобто пропагандисти взяли з відкритих джерел фотографію мобільної котельні, прифотошопили фразу «мобільний морг» і вуаля, їжте не вдавіться.
В Сумской области замечены вот такие вот мобильные морги, поставленные компанией Coca-Cola.
А всеїдні холопи на диванах сидять і в долоньки плескають: «Побєда! Мільйон трупів! Мобільні крематорії! Кукаріку!»
Добре, що рано чи пізно подібна інформаційна політика зіграє з росіянами злий жарт. Ну, як мінімум того, що самообман – це шлях у нікуди. Тому нехай вони не стримують себе і більше копіуму несуть у маси. Тим більше давно доведено, що чим вище задирається ніс, тим більш неприємно потім падать. Ну а зіткнення з реальністю стане справжнім випробуванням для народу, який навіть не роки, а десятиріччя жив, не знімаючи рожеві окуляри.